Сьогодні мені хочеться з вами поспілкуватись на тему регулювання дверей для шкафа купе. Поки я не встановив двері, розкажу вам коротко, як взагалі збираються двері. В принципі, це рамка, і вона зібрана на 4 болтах. Ось у нас шестигранничок, ключик. Якщо його розкрутити, то ми, виходить, розбираємо раму дверей. Вона кріпиться знизу на один болт і зверху кріпиться теж на один болт. Його можна трошки прослабити, зробити кілька обертів проти часової і висунути ролик при потребі, якщо його треба замінити. Трошки пару обертів відпускаєте і потім поміняли, наприклад, якщо ви міняєте, і знову так з чувством закрутили. Закручується він в алюміній. Алюміній, як ви знаєте, сплав не дуже твердий, тому треба все робити обережно. Тут знизу, якщо покажу вам отак от, якщо викрутити оцей болт, то ролик випаде. І дуже часто буває така, можна сказати, битова поломка, коли у вас просто банально ролик провалився і перестав виконувати свою функцію так, як треба. Тобто отак він раз, і десь отут він вештається. Вкручується дуже просто, пружинка, однією рукою притискаємо туди, засовуємо цей ролик, і потім зверху потрапляємо в цю перегородочку, в якій є різьба. Болтик цей може, до нього може підходити ключик п'ятерочка, може підходити четверочка. Тобто вам треба в асортименті мати або набір, або ключики 4 і 5. Ось таким чином регулюється і закручується, і потім, коли вже шафа встановлена, регулюється за рахунок саме нижнього отвору. Ось їх два. Верхній отвір — це кріпиться повністю вся рама дверей, нижній регулювальний. Якщо у вас відклеюється щітка, зробіть так, як я показую. Купіть нову щітку і початок заведіть в верхній отвір і почніть клеїти. Обов'язково сантиметра 3 треба завести в отвір.